Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з святом Різдва святого пророка, предтечі і хрестителя Господня Іоанна. Саме про нього сам Господь сказав, що серед народжених жінками пророків нема більше, ніж Іоанн. Тобто Господь його сам виділив, тому що те служіння, яке він звершив, воно було величним. Він всьому був предтечею Христу, тобто передував і народженням. Але саме основне, що він послужив Христу, коли Господь звершував оте спасіння, задля якого він прийшов на землю. І оскільки служіння було високе, тому то сам Господь готовив цей вибраний сосуд благодаті Божої для того високого служіння. Чудесне було і його зачаття, і народження. Ми чули сьогоднішнє Євангеліє, де переповідається Євангеліст Лука, який узнав подробиці, те, що відносилось до Христа, до нашого спасіння, він доповнив інші Євангелія, він розповів тайну зачаття і народження Іоанна Предтечі, що коли його батько Захарія в свою чергу служив в храмі і війшов покадити біля жертовника, то йому явився ангел і сказав, що почута твоя молитва. Довгий час не було дітей, що вони стали старенькими, зовсім старенькими стали, але ангел каже, що почута твоя молитва. Але все-таки святий Захарія і Єлисавет, вони надіялись на чудо і на милість Божу. Що їм давало надію на чудо? А те, що от вони знали Святе Письмо, в церкву ходили і чули в Святому Письмі розповідь про Авраама і Сару, що теж Сара в глибокій старості зачала, що Господь обіцяв їй, але такі в глибокій старості Господь дарував їм дитя. Тому, то, знаючи цю історію, вони жили вірою, теж не втрачали надію, що Господь все може, тому то молилися. Чи було їм легко? Звичайно, нелегко. Якщо подивити паралельну історію з Божою Матір'ю Іоаким і Анна, то ми знаємо, як Іоакима принизили там в церкві, то зрозуміло, що і Захарія, нехай навіть будучи священником, приносячи жертви Богу, але десь, очевидно, відчував на себе укори або людське засудження. Тобто ми знаємо, що Бог те наказав. Так же саме нелегко було Єлизаветі. Але ту скорботу бездітства от вони несли со смирінням і вірою. З тою вірою, яка давала надія, що вони можуть бути почути Богом. І от прийшов той час, коли ангел сповістив, що почута твоя молитва.
Але Захарія каже, ну як це може бути? Я вже старенький, і моя жінка теж дуже старенька, що по природі вже і не може мати дітей. Тобто, з однієї сторони, жив вірою, а оцей людський розум, ця логіка, яка от робить висновки з людської природи, що і не може бути, тому то от якісь сумніви були. І тому ангел сказав, що ти ж ти засумнівався, будеш мовчати, поки це не збудеться. А народиться син, який пред Богом буде в силі пророка Ілії. І за час проповіді Христової, то самі учні питали, що сказано, що має пророк Ілля прийти, коли має явитися Месія. Тому то те, що ангел сказав, він переповів оте передання, яке було в єврейському народі. Вони розуміли, що в період пришестя Месія має прийти Ілля. І от ангел відкриває тайну, це та тайна, яку Господь потім скаже, що да, прийшов Ілля, але не пізнали його. І мав на увазі, як він Євангеліє розповідає, мав на увазі святого пророка Іоанна Предтечі, тому що він в силі і дусі пророка Ілії, тому що рівнитель віри був і повертав народ до віри, до спасіння, до пізнання істинного Бога, тому то він в силі і дусі пророка Ілії був. Тому то це до нього відносилось, і от ангел тільки тайну відкриває, як пророцтво. Захарій, що твій син буде в силі пророка Ілії, який буде направляти дорогу народу Божого до Христа, до Бога. Тому то було предсказано, повернувся він додому, і дійсно збулося те, що Господь сказав через ангела, так що Єлизавета зачала. Хто така Єлизавета? Тут церковне передання трошки розходиться. Одне передання каже, що це була донька старшої сестри праведної Анни. Друге передання каже, що це була сестра праведної Анни. Ну, от і так, і так. <clears throat> І вона носила дитя, але як ми на ранішньому богослужінні вчора вечором чули, вона сама за те, що соскоріння вона перенесла оту скорботу і те приниження, що вона відчувала від людей, то вона сама була сповнена Духа Святого. Тому то дарування дитя це був відгук і на її молитву, і наслідок її праведності, чистоти душі перед Богом, її смиріння.
І вона сама була пророчиця. Тому то, коли давали ім'я, всі хотіли на восьмий день, не тільки обрізали дитину, а давали ім'я дитині. От, тому вона сказала Іоанн, хоча люди дивувалися, ніхто в сім'ї не мали цього імені. Але вона по откровенню Божому. Так же само, коли Захарію спитали, він на дощиці написав Іоанн ім'я йому. І люди дивувалися, що так от одноставно вони сказали одне те ж саме, але це по благодаті. І як було відкрито, що він має ще з утроби матері сповнитись Духа Святого. І це було явлення тоді, коли відбулося благовіщення, і Господь вселився в утробі Діви Марії. І в цей період свята Благовіщення ангел відкрив, що твоя сродниця Єлизавета вже зачала на шостому місці, Матір Божа пішла до неї. І коли вони зустрілися, то дитинка зіграла, да, ножками в утробі Єлизавети, сповнилась Духа Святого від того, що відчула пришествие Христа Спасителя, який знаходився в утробі Діви Марії. І це не просто було якби Богом звершено без відома Єлизавети. Ні, вона як сама пророчиця пророкувала, що звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене. Тому що не тільки дитя, а її душа відчула присутність Божу. Тому то вона була як пророчиця свідомою учасницею бо того, що на землю прийшов Христос Спаситель, і тої тайни зачаття Духом Святим Господа Діву Марію їй було відкрито. От, тому то Єлизавета це дійсно є пророчиця і свята жінка, яка як пророчиця була учасницею цих тайн Божих. І коли народилося дитя Ісус, як ви знаємо, було гоніння, тому що Ірод від волхвів почув, що народився цар іудійський, повелів всіх дітей повбивати, які були в Віфлеємі. Але звістка про народження Іоанна, що воно було чудесне, воно розійшлося серед людей, і тому то сказано, що воїни були направлені і в дім Захарії. Жили вони в Хевроні, 80 кілометрів від Єрусалима, да, сказано. Місцевість, яка гориста була, то нагорна країна. Ой, і туди були послані воїни, ну Єлисавет з дитяткою вона втікала, і навіть коли вже воїни її майже досягли, то вона змолилася, що гора сховай мене, і гора відкрилася, їх сховала, і там же печера була утворена. І джерельний ключ забив, і там вона знаходилась якийсь час, а потім там сам виростав в тій пустелі, виростав і Іоанн Предтеча. Так від воїнів вона була схована своїм дитятом, Дитиною, а воїни прийшли до Захарії, питаючи, де твоє дитя? І вони його вбили, според церковне предання в храмі. Таким чином, і батьки навіть пострадали від того гоніння, яке було на Христа. А Іоанн Предтеча, він виростав в пустирі. Через кілька років, якийсь час невеликий, мати його померла, вже була старенька, тому то він з дитинства і юності виростав сам, наставляємий благодаттю Божою, святими ангелами. І оце пустельне життя сповнило його благодаті, той піст і аскеза, яку він переносив, робило дійсно його особливим сосудом благодаті Божої для того, що він послужив Христу. Він всьому предтеча був, він раніше народився, раніше вийшов на проповідь. Його служіння було в тому, що він саме указав на Христа, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. Ось це служіння вказати людям на спасіння, яке явилося в лиці Месії Ісуса Христа. Більше того, Він і хрестив Ісуса Христа. Хоча усвідомлюючи своє убожество перед Богом Спасителем, каже, я недостоїн, і навіть розв'язати ремінець на тому взутті. Але Господь каже, нам потрібно виконати всяку правду, звершити то домостроїтельство нашого спасіння. І Іоанн Хреститель хрестив його, торкнувся верху Царя Слави, голови. Так церква згадує і в службі, і в акафісті. А далі, ви знаєте, він вказав на ті гріхи, які мали навіть і правителі, був ув'язнений, він прийняв мученичество заради стояння за істиною, заради Христа. І тому то навіть в самому стражданні він був предтечею. Він раніше зійшов в ад, там душам проповідуючи, що має прийти. І сюди Христос Спаситель зруйнувати ад і звільнити душі з аду, з в'язниці. І він теж справи тільки вознісся на небо. І про нього церква говорить, що він з Божою Матір'ю знаходиться у самого престола Божого, це самі святіші люди із людства. Матір Божа по одну сторону праву, він по ліву, поруч з Христом у престола. Тому то його церква особливо шанує. Тому то багато свят пов'язано з ним, і зачаття, і його Різдво. Тому що він є великий ходатай і перед Богом, знаходячись там у престола Божого. Тому ми звершили службу, вшанувавши Його і просячи у Нього молитв за нас, щоб Його молитвами наші шляхи, життєві дороги дійсно виправлялися і вели до спасіння. І як Він був вірний Богу всьому, звершивши до кінця служіння Богу і виконавши волю Божу, так і щоб ми своє служіння Богу теж приходили достойно, служачи Богу, звершуючи Його волю, прославляючи Його святе ім'я. Так що святий Іоанн Предтечі, моли Бога нас грішних. З праздником вас!